Ти що, бас з басом, да? У нас субота. Субота у нас, ми гуляємо. Євген впав. Він поплакав, сказав, що його треба було тримати, хоча він дорослий, і його не треба тримати. І поліз знов. Каже, не впаду. Що там, Євген? Не впадеш? Ні. То ти кажи, коли там тебе тримати треба, чи що?
Я не можу.
То що, тобі помогти? Чи може не будеш лізти туди, га? Я розумію, що ти дорослий, але ж не обов'язково лізти на машину, да? Чи обов'язково? Нас, як завжди, ми чекаємо Настю з гуртка. Ну, у нас залишилось небагато часу. Півгодинки залишилось. Ми Настю завели, пішли на майданчик. Женя успішно з'їхав з горки в калюжу. Потім ми пішли. Добре, що тут все по місцю. До Сергія на офіс. Переділи штани. Да?
Не буду.
Тепер прийшли знову на майданчик. Ну, погода сьогодні така. Не дуже. Ну, добре, хоч доща нема. А ще я сьогодні дуже сильно знервована. Прям дуже сильно. Накричала на якихось малих дітей. Ну, як малих, мабуть, хлопці були по років 10. На майданчику смітник був зломаний, а вони його ногами добили, доламали і сміття все висипали. Я, коротше, сказала їм, як так можна, щоб бігом позбирали сміття. То вони на мене дивились перелякано і збирали сміття. Та й таке, була б я спокійна, то я б... Ні, ну я б, мабуть, звернула б увагу. На таке треба звертати увагу. І потім те маленьке дитятко виросте і буде робити безлад тільки в більших масштабах. Єдине, що, мабуть, кричати на чужих дітей не треба було. Тут згодна. Ну, я сьогодні якась дуже знервована. Прям дуже.
Що маєш?
Зламали руля?
Да.
Зламали. Настя маленька тут була рулила, ти був маленький рулив. Не лізь туди, будь ласка, там сміття. Женя, вилізь. Боже, я не витримаю цього.
Нема моца.
А для Захара вже немає тут руля.
Там немає моца.
То, може, ти все одно не будеш лізти туди? М?
Да, вот.
Та й таке.
Ну, такую му зациклю.
Що? Що це ти таке робила? Сову? Така гарна сова. Ми вже їдемо додому.
Бе-бе-бе-бе.
Нарешті. Дуже гарна сова, дуже гарна.
Не-не-не.
Розслабитися я вирішила на кухні, готувала sbriciolata. Це такий пиріг, італійський, наскільки я знаю. Дуже і дуже прикольний. Іде пісочне тісто і такий густий крем, який заливають в пісочне тісто, і потім виходить такий він ніжний-ніжний. Я ніби як рецепт уже довела до ума, <laughs> тому залишу вам його під описом під цим відео. В мене тут апельсин і сік апельсину, взагалі її роблять з лимону. Ось крем такий має загустіти. Відразу попереджаю, крем на смак трішки віддає такий схожий на кисіль. А все тому, що ми загущуємо його за допомогою кукурудзяного крохмалю. Тому оце є такий нюанс. Але він досить доступний з доступних інгредієнтів, тобто пісочне тісто має бути масло і якийсь один лимон або один апельсин, і вода, і крохмаль. В принципі, ну там яйце ще є, але загалом не треба там викуповувати і залишати багато грошей в магазині. Але при цьому він дуже легенький, дуже свіженький. З цукром я також погралась, тому що в офіційному рецепті досить багато цукру.
Вже відкрили дітлахи, допікся він. Ось такий красунчик. Красавчик. Треба, щоб він вистиг повністю. І у мене там вершки трохи залишились. Я думаю, що я їх зіб'ю. І пороблю тут якісь піки, щось таке, не знаю.
А тут вам демонструю наші неймовірної краси заходи сонця. Настала та пора року, коли ми бачимо і захід сонця дуже гарно, і навіть схід сонця дуже гарно. І це неймовірна краса. Схід я не застаю, <laughs> іноді Сергій його може застати, але колись треба встати пораніше, щоб подивитись, тому що з досвіду моєї пам'яті, ті рази, коли я бачила схід сонця, це неймовірна краса, бо сонце дійсно велетенське. Але заходи, це небо просто прекрасне. І я згадую про захід сонця, коли там десь заходжу в кімнату або бачу, які неймовірні краси, промені потрапляють нам на стіну. Що саме цікаве, ми завжди з Сергієм мріяли про гарні види з наших вікон будь-якого житла, яке б ми мали. Але зрозуміле діло, що коли ми купували квартиру, ми на це не орієнтувались, але гарні види з вікна ми все ж таки маємо.
Ми дозбили вершки, які у нас залишалися з торту. Ти наприкрашаю. Зверху дави. І завітушки роби.
Та я не можу так.
Угу.
Можна так зробити?
Ну, роби, як можеш. Що таке торт? Ну, по-своєму гарний. <laughs> Пиріг, точніше, не торт, а пиріг. Ну, можна без вершків, у нас просто залишалися, тому я їх використала. Воно точно не зіпсує його, але можна просто як лимонний такий брати. Точніше, в мене апельсиновий, але він взагалі лимонний може бути також. Ну, гарно, гарно. Це який красунчик в розрізі. Взагалі.
Смакота. Ми складаємо пазли. У нас недільний день. День неділі. Женя дуже так непогано пазли складає, враховуючи, що я з ним прям часто їх так не складаю, з Настю більше складала.
Ой, які пази.
Великий пазл, да, дерево таке.
Ням-ням-ням.
Це дерево, де це дерево?
І маленькі пазики.
Щас покажу. Це дерево. 40 пазликів. Ми зробили поличку для книжок.
А що дивись?
З коробки поки що.
Ага. Це вот так. Що тут їжа?
Маленький карапуз кричить.
Бачиш? Та вот.
Це, до речі, пазли Додо. Я їх дуже багато купила, була цілий ящик. Коли війна почалась, вони розпродаж дуже великий робили, бо, я так розумію, у них в Харкові була фабрика чи щось таке.
Тут їжа. Треба.
І вони прям за півціни їх розпродували. Я тоді величезний ящик різних пазлів набрала. <laughs> Вистачить на всіх дітей, насправді. Привітусики! У нас сьогодні понеділок. Бачите, яка я щаслива. То через те, що коли в тебе багато дітей, <laughs> то твої вихідні стають робочими, а робочі стають аля вихідними, <laughs> якщо так можна сказати. Закриваємо віконечко, бо вони в нас всі були запотівші, да? Захарка. Завела діточок в садочок. Причому сьогодні прям дуже рано я їх завела. Ой, краса, я не можу намилуватися нашими видами, насправді. Дуже подобається мені, що в нас краєвиди з вікна просто неймовірні. Навіть ці новостройки, які мають бути, ніби як вони не закриють нам захід сонця. Ми так думаємо. Да, то про що я? То годинник же ж переводили. І мені, наприклад, взагалі не важко, коли переводять годинник. Ага, тут вікно щось не висохло повністю. Коли переводять годинник на годину назад. Бо це можна довше поспати. І ми вчора по новим годинам лягли спати в 7:30. І вони сьогодні вранці самі встали десь без десяти сім. Так що це взагалі прекрасно, класно. І ми сьогодні прям дуже швидко зібралися. Вже в 7:25 були зібрані, представляєте? Як класно. Да, то я дуже багато всього встигла поробити. І тільки 9 годин. Зайшла в АТБ, скупилася Насті на торт. Активно гостей вже позапрошували. Щось ніби навіть всі погодились. <laughs> Бо ми думали ще двох дівчаток запросити, але вже тоді буде дуже багато прям дітей. Настя там з садочку сама запрошує. Вона прям дуже компанійська, я вам хочу сказати, бо я з мамою своєю говорила. Вона каже, що... Ой. А вона каже, що ти, що мій брат, ми завжди більше так по-домашньому любили святкувати, вдома і так далі. А Настя не захотіла.
Так що, хоче так, буде так. У мене, наприклад, принцип щодо дня народження, бо дітей у нас багато, просто їх запитувати, що вони хочуть. Ну, наприклад, хоче в країну мрій. Хорошо, тоді країна мрій, але кучу друзів ми в країну мрій не беремо по тій причині, що ви ще маленькі, і я за вами не зможу бігати усіма дивитись. Не знаю, з кількох років прям можна день народження робити в країні мрій. Мені здається, з років 8 хоча б. Ну, бо шестирічок можна ще загубити, скажімо так. Да, Захарко? У нас режим міняється. Те міняється режим, да? Бо він уже не спить у мене цілу дорогу туди і назад. Він поспав пів дороги в садочок. І все, назад ми вже їхали, він вже не спав. Да? Ти вже більше будеш бодрствувати, да? Перевертається так гарненько. Що ти там так дивишся? Ти мій красунчик. А у мене тут, коротше, куча посилочок, але я їх розділю на декілька відео. На торт. І купила, в принципі, те саме, що і тоді купляла. Вершки, вони все ще по акції. Насправді в АТБ, коли є акції на щось таке, взагалі суперське, насправді. Так, фокусується на тобі чогось. <laughs> І ще сирок оцей був, з якого я крем робила нам на торт на річницю. І він, в принципі, підходить. Я так подивилась, головне, щоб було не менше 60% жирності. Бо, наприклад, на суші крем-сир, він може бути 25% жирності. Ну, або на бутерброди, наприклад. Змінила формат, бо щось через кіношний режим погано видно. Тому набрала 6 пачок таких, прям кучу. І, бо я думала, може в метро, так як мені треба кілограм сиру. Думаю, може в метро поїду візьму. Але я щось подивилась на сайті, в метро, якщо брати виключно кілограм, то не дешевше. В АТБ по акціям дешевше брати. У мене тут кілограм з копійками, кілограм 100, щось таке. Взяла яйця, свою лінію, вони 69 гривень. І вже йшла, побачила таку книгу. Я не могла її не взяти. Я, як і всі мами, завчасно готуюся до свят різних. Насті я вже книгу взяла на Святого Миколаєва. А Жені я думала взяти Гектора Лиса, третю частину. Ну, ми подивимось, ще як буде. Побачила цю книгу про супергероїв. Ну, це все. Це точно. Тут і Халк є, і Людина-павук є, і є тут ще Пантера, Чорна Пантера. Ну, тут павук є, це головне, що має бути в Жені. Тому взяла, в АТБ її продають.
Буде на Святого Миколая. Вони сьогодні йшли і розказували мені, що їм треба подарувати. Ми колись були в гроші, і там була така комплект невеличкий, готувати каву. І ми думали, Настя його захотіла. Ми та потім кажу, Миколай тобі принесе. І що ви думаєте, вже пройшло 1,5 місяці, Настя все ще хоче той комплект, типу, готувати каву. Я взагалі вже забула, як він виглядає. Сьогодні вона йшла, плакала, бо я забула, як він виглядає. Кажу, Настя, якби я пам'ятала все, як виглядає те, що ви хочете, у мене б не залишилось місця в голові. <laughs> Так, ладно. Хочу попити каву. Сьогодні прекрасний понеділок. Він іще прекрасний. Ще по одній причині, але то вже таке особисте. Але надіюсь, цей день нічого не зіпсує. <laughs> Правда? Карапусь, пусь, пусь. Нарешті, нарешті до нашої кавомашини доїхала смачненька кава від 25 Coffee Roasters. Відразу перед тим, як я тут почну вам розповідати, ще раз, котрий раз про цю чудову каву, не забувайте про промокод HNASKO на 15% знижки. Він діятиме місяць. І я, до речі, хотіла просто собі каву замовити, <laughs> коли ми кавоварку купили. Але мій промокод вже був недійсний. Тому на це треба звертати увагу, бо 15% це досить класно. Плюс враховуючи те, що там безкоштовна доставка від 350 гривень і помел безкоштовно під ваш метод приготування кави. Тому у мене тут кава вже під нашу нову кавоварочку, під рожок. Я думаю, що це буде щось неймовірне. Тут їхня новинка. Нагадую вам про те, що... Промокод діє на все, крім дріпів, комбо і наборів. Так. Нагадую, що 25 Coffee Roasters працюють так само і за кордоном. Вони відправляють каву по країнам Євросоюзу. У них в Чехії, якщо я не помиляюсь, є завод. Вони самостійно роблять обсмажку, у них дуже багато новинок, а ще крім кави у них є чай і всякі смаколики і прибамбаси до кави. Вау, щось жовтеньке, такого у мене ще не було. Це у нас, бачки, зараз язика буду ламати, Буранді Кібінго. Отака от кава. Що у нас тут? Різновид арабіка, спосіб обробки honey, аромат липовий цвіт, смак чорна смородина, помело, акація і гогодзи. А, гогодзи — це такі червоні ягодки, мені здається. Після смак ягідний і тіло середнє. Що таке тіло, я поняття не маю. <laughs> Але, мабуть, щось прикольне. І помел під ріжок. Тому будемо смакувати. Ми таку дійсно ще не куштували. Але чому ми її не куштували? Тому що 25 Coffee Roasters вічно робить якісь новинки. Постійно в них щось смачненьке і новеньке. Тому погнали пити смачну каву в кавоварці.
Будемо смакувати. Це не перевершено. Просто. Кава ні краплиночки не гірша, ніж тим, що роблять баристи в кав'ярнях. Я б навіть сказала, що вона навіть краще, ніж в деяких кав'ярнях. Це кайф. Дуже щиро вам рекомендую. Користуйтесь моїм промокодом. Я вам погано рекомендувати не буду. Чесне слово. Кажу вам чесно. <laughs> У нас молодці. До речі, раз уже про каву. Відгук про цю кавоварку. Це Цикотек. Фірму я не пам'ятаю, десь тут скину вам. Я її купувала на Розетці. Вона ріжкова. Дуже довго думала насчет того, щоб брати з автоматичною системою спінювання молока, бо мені здавалося, що це простіше. Прямо з машиною, щоб і молола зерна, то це прям дуже дорого вже виходило за всі бюджети. А така, щоб теж була ріжкова, але сама робила молоко, в принципі, можна було взяти. Але зупинилася все-таки на такій, де повністю самому все робиш. Мінуси тут і лише єдине, як на мене, це спінювач, яким треба просто навчитись користуватися. Це все. Я ніби вже удосконалюю свої навички. А всьому іншому вона дуже зручна у використанні, дуже легко за нею доглядати, тобто спінив молоко пропшикав, як баристи роблять, протер тряпочкою і все. Ніякого там водичку заливаєш собі, ніяких додаткових послуг цій машинці не треба. Готувати каву стало приємніше, сам факт цього в рожок насипаєш, ну, загалом це кайф насправді. Тому, ну, ми нею не так довго користуємось, насправді. Я, мабуть, вже там через рік можна відгуки про такі штуки говорити. Але класно. Ми готуємо десь по каві в день, більше я не готую. Діти можуть іноді захотіти молоко спінене, вони піна називають її. Або я, наприклад, какао їм готую і спінюю молоко. І, до речі, це заодно економить молоко, тому що воно спінюється і в об'ємі більше. Якщо на таку чашку я раніше наливала ось так кави, а все інше молоко, то в нас молоко дуже швидко розходилось. А зараз мені достатньо там 200 мл, а то й 150, і я собі цілу чашку роблю смакоти.
Да, ранки стали приємнішими. <laughs> Не вистачає пробіжки ще вранці, насправді. Ну, до цього ми колись дійдемо. Всьому свій час, як то кажуть, всьому свій час. А я поки що, поки Захарко жує свої пальці, візьму свою каву і піду, включу ютубчик, гляну якийсь відосичок. О, до речі, гляну. Я з вами буду говорити, поки Захар не плаче. Вчора дивилася Мастер-шеф. Я ж дивлюся в Ютубі, в мене нема підписки на Мегого і всяке таке. Да. Буду, бубу. Ой. Так, прийшлось бабусю взяти. Нема ж підписки на всяке Мегого і так далі. І там вони готували на битві чорних ферментоване тісто для піци. Я таке вперше чую. Напишіть мені, хто колись таке готував. І я прям така, виклик прийнято. Я тепер хочу приготувати ферментоване тісто на піцу. І по ідеї тісто вийде супер смачне, таке як в піцеріях. Хоча мені здавалось, ну да, мабуть. Ну, коротше, я прям дуже зацікавилась в цьому всьому. І там не важко його готувати. Бо вони поки там думали, як воно готується, бо з них ніхто не знав, як воно готується. <laughs> Я загуглила, і там, в принципі, нічого такого немає. Все замішати і поставити на 24 години. І можна тоді готувати піцу. І я прям хочу це зробити. Так що в найближчих влогах Оксанка буде ще готувати піцу з ферментованого тіста для піци. Правильно сказала? Ой, настрій в мене гарний, можу трендіти скільки хочу. Скільки хочу, хоча оця дитина дуже погано сьогодні спала. Я вам хочу сказати. Ну нічого. Що зробиш? Що зробиш? Маленькі діти. Маленькі проблеми, як мама каже. Великі діти. Які проблеми? Правильно, великі. <laughs> Все. Гарного вам кавування, чаювання. Чи що ви там робите? Зустрінемося в наступному кадрі. Собі включила музичку і згадала про те, що в мене м'ясо розморожується. Вчора. А тут м'яско. Це мене Захар уже оббекав. А далі у мене тут гречка. Гречку вже їсти ніхто не буде, щоб її не викидати. Я зараз це м'яско з гречкою зроблю. І в мене морковка є. І морквинкою. Яйце, спеції пороблю і поставлю морозитись. Буде в мене такі заготовочки з котлет, бо котлети тільки закінчились, їх ніхто зараз їсти не буде. Да? Тому, а на вечір подивлюсь, в мене є вермишель. Треба подумати, що на вечір зробити. Не? Мама, ми гарний настрій, всіх гарний настрій. Головне, щоб в мами був гарний настрій. <laughs> Ладно. Так, на завершення влогу буду робити котлети. Та й такі домашні справи.
Захар мені взагалі не давав нічого зробити, ледве доробила ці котлети до кінця дня насправді. Щось питала вас, які ви любите влоги, ви сказали, що довгі, але останнім часом у мене виходять короткі. Sorry, буду виправлятись. А на сьогодні дякую за перегляд і всім гарного дня.